Бограч – угорська перша ситна страва, яка прижилася успішно на Закарпатті. Коштувала я її один раз у житті, коли мандрувала до озера Синевір, вирішила приготувати. Копчена грудинка, м'ясо свинина, яловичини в мене не було, на жаль, і овочі. Перше, що я зробила, запалила мангал, бо ця страва готується у казані на вогні. Роблю все по технології. Перше, нарізаю кубиком невеликим сало, смажу. Додаю цибульку, смажу. Слідом м'ясо, смажу. Треба паприка. Я беру 1,5 столові ложки своєї приправи, що у її складі можете прочитати в описі. Вливаю чашку води, додаю духмяний перчик, зіру і лавровий лист. Тушкую 1 годину. Так як м'ясо порізане невеликими шматками, рахую, цього часу цілком достатньо. Зменшую температуру під казаном, періодично мішаю і підливаю потроху воду. Треба тушкувати, не варити. Готую овочі, перець солодкий кубиком, помідори ошпарюю, знімаю шкірку кубиком, морковку соломкою, часник дрібню ножем, картоплю нарізаю також крупним кубиком. Ось і все підготувала. Минула 1 година, додаю картоплю, моркву 10 хвилин. Далі перець, помідори, 2 столові ложки томатне пюре. Вливаю готовий бульйон такої густини, як я хочу. Піддаю газку, залишаю мліти на 30 хвилин. Далі додаю під кінець петрушку, кріп, часник. По спеціях мені абсолютно всього достатньо. Підкипнуло і знімаю. Хух, слава Богу, вспіла до заходу сонця. Сідаю до столу. Смачного!